Всім привіт, людосики. Я хочу вам сказати, що цей день увійде у історію. Ну, як мінімум, у історію мого каналу, тому що я повернувся. Так, можливо, у мене знову буде вигорання через 2 дні, я більше нічого не захочу робити, але це вже, ну, діло моєї лені. Люди, дуже важливе рішення я для себе прийняв повернутися к вам з дуже цікавою темою відео. AliExpress! У мене була ідея зняти таке відео у останній раз, допоки я не покинув канал. У той момент у мене произошло вигорання і все. Мене понесло нафіг. Тому я знімаю для вас це зараз. Як ви бачите, я вообще інша людина. Немножко фемінна стала, ну, не знаю. Ну, багато хто мене плутає. І люди, щоб не бути таким і фемінним, я зроблю зараз так. Ось так. Ні, не питайте, звідки у моїй башки палки, у мене в башки не тільки ці палки. Коротше, люди, сьогодні я рішився намалювати цю говно. Я знаю, що це гамно. Не кажіть мені це, я це прекрасно розумію. Але я хотів підбавити треша у відео. І це, ну, добре, мені здається, передалося. І так, все, я протер своє лице, тепер воно не таке жирне. І ми можемо почати розмовляти про моя кожа, моя шкіра, да, вона не до кінця вилікувалась. Я знаю, що це не по темі відео, але я її лікую. І тому сьогодні ви мене бачите немножко с новыми открытыми глазками из другой соты. У мене розкрилися глаза на лице. Ну і до теми відео. Сама тема відео у чому? У AliExpress, у темній стороні AliExpress. Зараз небагато буде наганялова треша цією музикою. Но ми не отчаиваемся, не расстраиваемся, не боимся. Тому що у мене палки в голові. І йдемо далі. Так, звісно, моїм 24 підписникам буде, м'яко кажучи. Но я что, собрався разворачиваться, расхлебываться и распиаривать свій канал. Тому я немножко хочу бути популярною зіркою. Ще я пишу пісні, но я не можу їх записати. Ну, коротше, бо на все потрібні гроші. А гроші є не у всіх, ребята. Наприклад, як у мене.
AliExpress – це дуже популярна платформа, особливо серед Азії. Ну, можливо, і не серед Азії, а й серед Європи дуже сильно, тому що у Європі якраз таки і замовляють товари з Азії. З Китаю. У Китаї, як ми знаємо, дуже багато у нас товарів з Китаю. Тобто, який товар ти не візьмеш, ну, це не дуже розпространено на їжу, але це дуже сильно розпространено на всякі пластикові товари і все таке. Наприклад, пластикові коробочки, у мене тут отвертка. Це дуже розпространено. Якщо ви візьмете якісь товари у магазині, у Аврорі тій же самій, у якихось товарах по 5, ви побачите там Made in China или China, ну коротше, щось таке. Оці товари, вони, як ми вже звикли з вами, вони не дуже качественні. Ну от прям не дуже такої якості вони. І да, вони часто ламаються. Але ми їх тримаємо вдома і всіма своїми зусиллями їх латаємо. Але AliExpress – це вообще інша тема. Це інша сота у цьому всьому. <laughs> Тому що AliExpress – це дуже розпространена платформа для ваших замовлень. Там є все. Буквально все. Окрім, звісно ж, якихось маніпулятивних наборів твоєї жінки. Хоча там і таке можна знайти. Люди, але що я там знайшов, я сьогодні вам у відео покажу. Ну що ж, присаджуйтесь дуже так удобненько, прям оу-оу-оу. Беріть щось перекусить і будемо дивитися, що вообще я знайшов. Люди, немного наганяю до сих пір треша, і буду зараз іще більше наганяти треша, але це неможливо показувати без треша. Тому що це AliExpress, а точніше, темна сторона AliExpress. Ну що, поїхали, мої друзяшки-мяганяшки, смотреть з вами товари дуже-дуже сумнівні. Перший такий розділ товарів у моєму відосі. Це ляльки. Ні, це не Барбі, це не Братц і не якісь маленькі там dolls, які ми вилавлювали у риболовлі. Отой, помните, в детстве така була, такі ларьочки, там водичка плавала, і ви такою магнітною штучкою, магнітною удочкою повинні були виловити рибу. І там давали дуже упоротих кукол. Там вони висіли, такі маленькі упороті кукли. Я не пам'ятаю вже, як вони всі називалися у мене, але їх звали одним і тим же ім'ям. Ні, навіть не про них йде мова, а про кукол, манекенів. Що це взагалі таке? Що із себе воно представляє? Коротше, кукли-манекени Це такі дуже страшні, дуже упороті немножко куколки, у яких є волосся і лицо. І от так, по шию все, у них отрубано. І це дуже стрьомно, прям дуже стрьомно. Їх беруть для практик, для того, щоб бути парикмахерами, для якихось причосочок, там hairs, або для макіяжів. Я вам скажу, для практик це дуже-дуже добре, якщо б вони не були настільки страшні і упороті. Розказуючи вам вже цю історію, я вже перелякався, бо ще одна історія, яка приключилася, звісно, з ким? Зі мною. Коли я репетірував, що я буду вообще казати у своєму відосі ще вчора. Я такий перед дзеркалом стою, щось розповідаю про цих кукол і кажу: а якщо б ви прокинулись після своєї практики, да, і перед вами була б оця кукла вночі, у 3 години ночі. Я це казав у дзеркало, був один дома, і у мене подзвонив таймер, що мені, вже виходить потрібно до репетитора. Я так обісрався прямо на цьому моменті. Потім щось упало. Потім я дуже сильно боявся вийти із дому без світла. Це просто піпець. Тому, ребята, це настільки упорото, що жесть. Хоча, побачивши їх зараз фотки, ви теж, напевно, такі: що? Що це вообще таке? Но, ребята, це несравніме з історією з цими куколками. Не питайте мене, де я знайшов ці історії, де я прокопався. Але цих dolls мужчини, наші любимі, да, мужчини, ну я теж мужчина, но я не мушло. Мужчини використовували, купляли для того, щоб працювати, випрацьовувати тактику з ним. І ні, це не шутки. Вони, можливо, брали голову чи тіло, щоб прорепетувати, як вони будуть за жінками охотиться. Звісно, sorry, що я зачепив таку тему, але це реальні історії. Ось така от історія. Про куколочок, про dolls я вам розказав. І у мене є ще одна тема, їх буде у відео, ну повинно бути 4. Тема ще з одним товаром. Масажери. Ну куди ж без масажерів? Це просто must have. Масажер для ніг, масажер для рук, пальців, очей, губ, грудей, вух. Там я не знаю, що ще чого, лімфовузлів, лиця, шиї, попачки, щось ще.
Для цього всього є масажер. Але, звісно, я про <laughs> дуже багате коло масажерів просто не знав, що такі взагалі існують. Але китайці і не таке придумали. Ребята, я кажу не про такі, можливо, basic, обичні масажери. Я кажу про масажери немножечко вібрацією. Ну, ви вже поняли, що я кажу це вібрації. Вібраціями до вас доношу, що це вібратори. І ні, я б не заводив цю тему у відео, якщо б це були прості вібратори. Це вібратори. Косметика. Я знайшов 2 чи 3 типи вібраторів косметики. Це кісті. Їх дуже-дуже багато. Просто вводиш оцей запросик, і все, тобі вилізає одразу дофіга товарів, таких же самих. Просто по різним цінам, по різним прайсам. І отакі помадочки. Помадочки <laughs> це вообще отдельный тип, тому що я тут буду дуже багато всього блюрить, бо, ну, це піпець. <laughs> Немножечко коментарів я вам теж хочу зачитати з цими вібраціями. Все анонімно, ми ніколи не впізнаємо цих людей, а нам і не треба. Все повинно залишатися анонімним. Всім рекомендую. Може здатися навіть занадто потужним, але це можна вирішити. Багато режимів та не сильно голосний. За дверима не чутно його. Добре, ми впізнали, що це вообще, що воно себе представляє. Люди купили його, бо його за дверима не чутно. Але буквально що <laughs> слідучий коментар буде це просто опровергать. Дуже шумний, але для тих, хто живе сам, підійде. Також вібрація досить сильна, тому раджу користуватися обережно. Або, якщо занадто висока чутливість, то підбирайте щось інше. Люди, тобто, прошлий коментар, він був буквально, що він не дуже шумний. І пофіг, за дверима не чутно. А тут буквально дуже шумний, і сусідам слышно все. І тут пішли вже немножечко англомовні коментарі. Зараз я зачитаю вам це. Nice and just take time to deliver, but good, I like it is allowed in Bahrain. А потом добавили коммент до комменту. Additional comments. So nice, I will order more. Вам це було helpful or yes or no? Конечно, yes. Що тут написано для незнавців? Хороший і просто, типа, Дуже довго доставлявся до мене, дуже бере довго час delivery. Але хороший, знову таки, good. Дуже мені сподобалось це. І дуже сподобалось, що це не запрещено в Бахрейні. Я, чесно кажучи, я не знавець географії, я навіть не знаю, що таке Бахрейн. Бахрейн? Бахрейн. Ну, коротше, <laughs> я не знаю, де це знаходиться. Але це, я так поняв, якась країна, і я думаю, що в Азії. Потім додали ще до коментаря, що дуже хороше, замовлю ще. Тобто, можливо, качество не дуже, типа замовлю ще, навіщо ще? Поламався чи що? Чи для друзів таких, для мами, для бабушки, для подружки, для тетушки. Всем, короче, да, мы разэтовали. Для парня тоже. І тут ще один коментар. A great makeup brush and more. Тобто, хороша кісточка для мейкапа і більше. Можливо, кісточка для вібрацій ваших слів. Добре, з цим ми покінчили. Я думаю, ви вже поняли, що там происходит з цими мейкап вібраціями. Я вам хочу розказати ще одну тему, затронути дуже, дуже страшну тему для мене. Ще дуже-дуже stranger thing є такі acid, кислоти чи що це таке, я, чесно, так і до кінця не зрозумів, що це таке. Але для похудання, для того, щоб схуднути. І це дуже страшна тема і, слава Богу, не доволі розпространена на Алі. Хоча, можливо, і 3000 плюс orders каже сама про себе. Хочу вам розповісти про такі кислоти для похудання. Я хочу, щоб ви просто зараз подивилися на ці відгуки і просто сказали свою думку про себе чи в коментарях. Просто подивіться і не дивіться далі, а от просто напишіть свою думку. Можливо, чи таке, чи ні. Ось ці відгуки покупців на Алі цих кислот. Це виглядає нереально. І з цими написами, що за 5 днів чи за тиждень я схуд отак, а оцей мужик вообще набрав ще мишечну масу. <laughs> Тобто для мене це немного Я не знаю, можливо, це така реклама спеціальна, можливо, це нанімали цих людей. Я не знаю, чесно кажучи, що тут происходило і що тут до сих пір происходить. Я хотів розібратися, але я нічого не знайшов. Так, це заключення цієї теми. Але я знайшов дуже ще багато товарів для схуднення на Алі. Отакі шарики у пупок. Отакі наклейки теж у пупок. Але виглядає по відгукам це не дуже презентабельно. І виглядає як, ну я думаю, ви самі зрозуміли, як що. Чи отаке. Ну я не знаю. Я не знаю просто, яку емоцію мені юзати, як це коментувати вообще. Но <laughs> постараємося розібратися, що вообще происходит на Алі з цими товарами схуднення. Звісно, люди дуже хочуть підстроїтися під стандарти краси і похудати. Особливо жінки. Так, жінки. Заради кого? Заради їх чоловіків. Знаю, зараз на мене ви можете налетіти, але не потрібно, що це ви робите для себе. Я знаю, що ви це робите для себе, але багато жінок це робить не для себе. Багато жінок це робить для чоловіків, щоб сподобатися чоловікам, щоб бути симпатичними, але вони не розуміють, що вони і так симпатичні. Типу, людину, якщо вона симпатична, нічого не іспортить. Серйозно. Просто треба за собою ухажувати. І все. Все. Якщо ви ухожені, від вас приємно пахне, у вас чиста шкіра, наприклад, я не знаю ще що. У вас все офігенно і у вас це не доставить ніяких проблем. Абсолютно ніяких. Не потрібно підстраюватися під стандарти краси. Вони завжди змінюються з кожним днем. А комплекси, як сказала одна дуже цікава і дуже розумна жіночка в Тіктоці, комплекси – це ви мозок свій настраюєте на сторону булера. Тобто ви самі себе булите. Я не дуже розумію, чому? Навіщо? Ви у себе одні, ваше життя одне, і якщо ви будете постійно проживати у моментах з цими комплексами, ви ж не проживете життя. Ви потім у старість будете з комплексами, і казати, яка я була красива в молодості. Типа, вау, чому я тоді була з комплексами? Але розумійте, що ви є індивідуальність. Кожна ваша закарлючка, піпучка, це прибавляє вам індивідуальності. Ви становитеся просто аху.
Просто офігітельними, дуже класними. Це просто кожна деталька вашого тіла і вас, що робить вас індивідуальною. Це ваша індивідуальність. Ніхто більше не буде такий, як ви. Не потрібно підстраюватися під стандарти краси. От що я хотів сказати, коли хотів розібратися з товарами по схудненню на AliExpress. Я не знаю, можливо, це реально допомагає, але у кількості, яких вони це замовляють, ну, я думаю, це привід задуматися, що там происходит, що там употребляють вообще. І останнє, про що я з вами хотів поговорити, це реклама <laughs> на AliExpress. Коли я дивився ці товари для схуднення, мені почала вилазити отака реклама. Да, я блюрю дуже багато чого, але я вам чесно скажу, я це не шукав. Ніколи в житті я це не шукав. Мені просто, отак, з нічого розкидали цю рекламу. Я просто листав, і кожен третій пост про товар, це була ця реклама про цей товар. І типу, ну, для мене це дуже якось незрозуміло чому, і я навіть це не шукав, чи це з намеком. Коротше, я серйозно не знаю. І хочу вас питати, що у вас, яка реклама на Аліекспресі у вас, якщо ви ним користуєтеся. І, будь ласка, напишіть свій відгук про це прекрасне приложення. До речі, усе, що ми розглянули, не входить у рамки 12+, які AliExpress поставив сам собі у Play Market. Не знаю, як там у App Store, але я андроїдний пользователь. <laughs> Тому я не знаю. Можливо, у App Store стоїть 16+, і це буде, в принципі, більш-менш адекватно. Але, як ми знаємо, шкільники зараз ніфіга на це не дивляться. Ніхто зараз не дивиться на рамочки возраста, вікові рамки. Якщо там не потребують паспорт, оце тоді вже програш. Я завжди паспорт мами чи батька. О, да, це вихід, коли мені 12 років. Люди, що я хочу вам сказати? Цим відео напишіть обов'язково свою думочку про усі товари, про усе, що ви б хотіли обсудити. І ще напишіть мені, дуже вас благаю, щоб в мене не було вигорання з цими ідеями, ідею до слідучого ролика, якщо вам сподобався сьогоднішній. Я знаю, можливо, буде звук якийсь не той, тому що у мене немає мікрофона, на жаль, у мене немає мікрофону, можливо, з Аліка закажу чи десь куплю.
Ну, в общем, ребяточки мої хороші, дуже хочу вам сказати, щоб ви себе любили і приймали такими, якими ви є. А якщо вам щось не подобається у собі, то змінюйте це. Змінюйте, але не доводьте це до просто якоїсь критичної ситуації. Серйозно. Змінюйте все з умом. Дякую, що подивилися мій ролик. Я надіюся, вам прийшло таке настроєння з моїм позитивом. Сьогодні я, кстати, на позитиві. Не знаю, як буде слідуючий ролик, але сьогодні я прям на позитиві. Немножко криповенького я вам поднабавив сюда, вивалив свої думки про куколочек Dolls. И немножечко такого. Немножечко такого. Угу. Немножечко такого. Ну, короче, все. Дякую, що подивилися. Дякую, дякую, дякую. Підписуйтесь на каналчик, ставьте колокольчики всякие, вот это вот. Ну, все, короче, база. База, база, база. Ви знаєте цю базу, вам не один блогер вже це казав. І я вам скажу теж. Підписуйтеся, ставте лайки і ставте колокольчик, щоб не пропустити нове відео. Все, до побачення, мої пісюлечки, заєчки, мої вообще говнюлечки. Люблю вас дуже, хто мене дивиться. <laughs> 24 моїх підписника. Ну нічого, я вас обожнюю, але все одно надіюся, що це число буде ап, іти доверху. Дякую.